Доброго дня! Раді вітати вас. Розкажіть декілька слів про себе.
Добрий день. Приїхала відпочивати сюди з міста Києва. Звуть мене Олена. Приїхала я зі своєю маленькою донечкою Юлією. Ось приїхали ми в перший раз, як відпочиваючи, а взагалі знайомство з цим дивовижним куточком розпочалось дуже давно. Що хочу сказати, що це дуже дивовижне місце, яке має велику енергію для того, щоб ми у цей нелегкий час мали змогу восстановити свою душу, тіло, тому що ваш осередок оздоровлення має для цього все необхідне. Перш за все, це ваші води, які мають цілющі властивості і для шлунку, і для кісткової системи. Тому відчули на собі це вже зразу. Ну і взагалі, хоч і були ми тут декілька небагато днів, то хочу сказати, що взагалі відчули на собі природу, яка впливає на наш організм вже зразу з першого кроку, коли вступаєш на цю територію, тому що свіже повітря, багато гуляємо, ліс прекрасний, територія квітуча, тепер неймовірна краса, тому що весна. Ось. Що стосується з процедур, мали можливість небагато відвідувати, але ж перш за все це соляна кімната, де я більш такий акцент ставила для оздоровлення дитини своєї, бо була у нас хвороба перед цим, перед від'їздом сюди до санаторію. І я хочу сказати, що дуже ця соляна кімната, інгаляції нам допомогли.
Пані Олено, чи приїдете ви знову до санаторію «Теплиця»?
Так, ми повернемось до вас. До вас хочеться їхати знов і знов.
Щиро дякуємо вам. Будемо раді бачити вас знову і знову в нашому санаторії.
І вам щиро дякуємо.